Сьогодні пок- хочу показати вам дуплекс із великою ділянкою. Ділянка три сотки, власний заїзд, місце для двох автівок. Якщо докласти бруківку, то можна і більше припаркувати або зробити тут взагалі автонавіс. Ділянка хороша, єдине, що потребує газонокосарки, але я вам її покажу, бо вона варта вашої уваги, бо не біля кожного дуплексу е, є такі гарні шматки землі, по суті. І можна дуже гарно тут зробити під себе е, за вашими потребами та бажаннями. Місце дуже хороше. Це Буча. Е, Поруч всі сусіди живуть, активно вже забудовано все. Е, Виїзд на Київ дуже зручний. Ну, класна локація взагалі. Ну що, показую вам, яке ж планування в нашому дуплексі. Нагадую, сто п'ятнадцять квадратних метрів, зона під гардероб хороша. Велика кухня-студія. Ну, відповідно, вихід на задній двір. Підійду ближче ще раз, подивіться на ділянку. Сусіди вже всі є. Санвузол великий, хороший. Хороша спальня першого поверху або ж кабінет. І зараз піднімемось на другий поверх. І ще проведу бистру екскурсію другого поверху, який представлений двома спальнями зеркальними. Санвузол другого поверху. Він невеличкий, але тут все, що потрібно, можна зробити. І це господарська спальня. Вона класна тим, що є гардеробна. Гардеробна велика, мені вона дуже сподобалась. І є вихід на балкончик. З власного досвіду скажу, що вихід на балкончик у будинку на землі, ну це таке собі задоволення, на нього рідко виходиш, але він є, і подивіться, який тут гарний краєвид. Сподіваюся, ви, якщо купите цей об'єкт, будете виходити на ваш балкон.